Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Юрій Луценко у Рівному приїхав генпрокурор, аби представити нового очільника обласної прокуратури. Замість Олега Соболя, якого перевели на аналогічну посаду до Чернівців, прокуратурою Рівненщини тепер керуватиме Богдан Подубинський. Чи змінюються основні напрямки роботи прокуратури від зміни керівника, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Дочекайтеся. Сьогодні, вісімнадцятого квітня, на Рівненщині відзначають сімдесят третю річницю Гурбинського бою. Заходи в урочищі Гурби на Здолбунівщині розпочались о дев'ятій ранку з божественної літургії в Свято-Воскресенському чоловічому монастирі. Згодом біля пантеону слави героїв Гурбинського бою пройшла панахида і відбулося покладання квітів. А вже по обіді традиційно розпочинається Гурби-фест – фестиваль повстанської пісні за участю аматорських творчих колективів з Здолбунівського, Дубенського та Острозького районів. А ще діє книжкова толока, музей Криївка УПА, гостей також частуватимуть кулішем. Нагадаємо, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на кордоні Рівненської і Тернопільської областей поблизу села Гурби Здолбунівського району відбувся один з найтриваліших і наймасштабніших боїв УПА. тридцятип'ятитисячному війську ен ка ве ес протистояло близько п'яти тисяч українських повстанців. Завтра патрульні поліцейські зберуться на Майдані Незалежності, адже дев'ятнадцятого квітня рівненські копи відзначатимуть першу річницю створення патрульної поліції в місті. Тож з дев'ятої тридцяти на головній площі міста вони традиційно виконають гімн. Також заплановано неформальне спілкування з рівнянами, традиційне селфі з поліцейськими, розваги для дітей та нагородження. А вже о дванадцятій в приміщенні патрульної поліції вони прозвітують перед журналістами про свою діяльність за рік. Вдягайтеся тепліше, на Рівненщину повертаються морози. За прогнозами синоптиків, в зв'язку з вторгненням арктичного повітря вісімнадцятого-двадцять другого квітня в області очікується холодна погода. Вночі заморозки до мінус п'яти морозу, температура повітря в день два-дев'ять тепла. Синоптики попереджають, що аномальний холод може затриматись в Україні як мінімум на тиждень. Різке похолодання також може завдати шкоди плодовим деревам та кущам, які нещодавно почали цвісти.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Залишайтеся з нами і бадьорого вам дня!